Видимо, сила це, ну як сказати, інженерів вже ж ніхто не бачить, коли продовження, рух, штурмові підрозділи бачать, бачать піхоту, бачать, бачать механізовані підрозділи, а саперів якби, особи їх не видно, бо вони працюють вночі, скритно. На моїй практиці, якби особисто я своїми хлопцями взяли на авдіївському напрямку 11 полонених, якби не одночасно. Один день один, два, три. Ну і так непогано вийшло. Ми спочатку йшли заміновувати позицію, все повністю і, е, був переход через желізну дорогу. І нас попросили, щоб ми знайшли той переход, замінували, щоб ворог не міг не відходити, не підходити до позиції. І на підході, виходить, ми в сірій, якраз сірий час, розвинювався, зима була повні. І якби замітили спереді десь метр 150, два мікроючих нашу пьеду. Ми присіли, підійшли до посадки. А так як у мене була зимова форма, я її сам собі купив гірка. І вона якби російську, і трофійний автомат. І коли я присів під посадку, прямо буквально в метрах двох з нори вилазить до мене орк. І такий подивився на. Я йому кажу, привіт. Привіт. Розвертайся і роби свою справу. Я йому в спину кажу, добрий день, привезли бляху. Хлопче, ви вже є вдома. Каже, ви що, хахликає? Ну, звісно, кажу так. Навіть є такі випадки, що навіть піхота, коли... Ти вертаєшся вже з виконання задачі, приходиш до піхоти, щоб просто перекурити, попити води перед і а вони навіть не знають, що там вже зроблена робота і все вже заміновано або зашито повністю рубежі нашої країни. На даний момент війна не така, і там зовсім інші інструменти потрібні для того, щоб це все виконувати. Зараз дуже багато СВП, зараз от пішла розміновувати IP-ві-дрони. Всякі от прибамбаси, в основному все СВП, саморобні вибухові пристрої. Їх дуже важко розмінувати. Звичайними такими засобами це ну, майже неможливо, бо є степені захисту різні. Що навіть не можна чіпати руками, бо там оприскані всякими ядами. Получається, Для системи переворота, система восьми переворотів, ртутні датчики, там може бути в одній IP навіть 4 степені захисту, плюс дистанційна гривня. Так що це такі речі, що треба розуміти, що ти робиш, і знати. Для професійного сапера кожна мелочь має. Своє значення, без чого не може обійтися, якби на позиції ніде. Просто якщо є бажання, є стимул, є, є бажання, саме головне бажання стати сапером, я розкажу, в мене от всі хлопці, кого я не навчав, всі довольні, кому цікаво, всі знають повністю ТТХ. Зараз хлопці самостійно виїжджають на завдання, виконують бойові задачі і все, слава Богу, всі з руками-ногами. Ніхто не боїться, не переживає. Якщо конкретно точно знати, то ти хай кожної міни або засобу, чим ти працюєш, тут все логічно, просто, просто треба знати послідовність, одну і другу. А так, нічого тут такого, особо страшного немає в суперній справі. Треба знати, вчитися і намагатися розвиватися в дальнішому ще краще.